Уже вчетверте Ярмолинеччина приймає обласну спеціальну олімпіаду. Спортивний захід об'єднує вихованців спецінтернатів краю. Її організатори – обласний центр з фізичної культури та спорту інвалідів «Інваспорт», управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації та відповідне Ярмолинецьке районне управління. У змаганнях участь взяли команди шкіл-інтернатів з Ярмолинецького, Красилівського, Чемеровецького та Кам'янець-Подільського районів.
Уже четвертый раз в городе Ярмолинцы проводится специальная олимпиада среди школ-интернатов детей з обмеженими можливостями. Значит, такие виды спорта уже провелись летом: футбол, легкая атлетика, шахматы. А сегодня мы проводим мероприятие по настольному теннису, шашками и шахматы.
Дипломи різних ступенів, медалі та кубки переможців Олімпіади вручив головний суддя змагань Леонід Гладун. А кращими стали серед тенісистів Костя Атаманчук з Залісся, Петро Пухтецький і Віктор Ільченко з Антонін, Катя Павлюк Солобковець та Ірина Пахоменко з села Голенищеве. Серед шахістів Руслан Крейда та Надя Ткачук Солобковець, а Таня Коренецька з Залісся та Юрій Олексюк з Антонін стали переможцями у шашках. За підсумками змагань загальнокомандне лідерство виборов Антонінський навчальний спецзаклад, що у Красилівському районі. Другими стали солобківчани з Ярмолинецького району, а третіми – спортсмени з села Голенищеве, що на Чемеровеччині.